На сьогодення вони збудували будинок, там, ну, площа, мабуть, квадратів двісті. Їм воно вийшло тридцять тисяч доларів. З участком. Ну, вони вже будують там років два, але оце яке треба мати, ну, таке, знаєте, непохитне бажання йти до своєї мрії. І це дуже круто. І ті, хто ниють, що ой, ніяк, неможливо. Прості, простий хлопчина, який займається продажем гортензій, розумієте, гортензій, квітами, він, він каже: Вов, от найняв тебе, бо реально, каже, хочу зробити це якісно і з першого разу, каже, не знаю, може якось там розтермінування, не розтермінування або позичу кошти, але, каже, хочу зробити по-людськи. І от з такими людьми мені максимально приємно працювати, тому що я бачу, що, ну, щира людина і, і хочеться йому навіть десь, знаєте, допомогти якусь знижечку, не знижечку зробити, ну, щоб по-людськи максимально.